Хотіла ж вам зняти е, доброго ранку, що їду на дачу за своїми козаками. А тут на тобі добрий ранок нам передають наші сусіди. Йду з магазину. Зараз швиденько одягаємось. Дітей, всі діла. Дощик прокрапає. Ну, все як я люблю, нічого нового. До зустрічі. Ну все, веду групу туристів надуті, набундючені, тому що ніхто не хотів у таку погоду їхати на дачу. У яку таку погоду? двадцять друге червня. Господи. Заходь до Захарчика. Молодець. Молодець. О, дивіться. Захар. Берем.
Файненько.
В голові мотив, знайти і проклади дорогу до її душі, знайти і поклади на музику свої вірші, прийти і доведи, що їй потрібен саме ти.
Звичайно, ми приїхали і почався дощ. Ну, все. Все, як я люблю. Все нормально. О, тут порядок. Хлопці, все під контролем.
О, Брисюнька! Привет!
Опа, опа!
Брисик, привет!
Добрий день!
Салют. Здравствуйте.
Добрий день, трудяга!
Мама подкралась зненацька, да?
Боже, у вас робота!
Ой.
Робота кипить! Батюшки, на, Саньок, забирай свій кіпон. Кіпон! А він за коло.
О, хлопчики, привіт!
До вас тут приїхала бригада помагаторів.
Воду будуть подавати, да?
Будуть вам щось подавати, патрони.
Ну що, ми приїхали і дощ привезли.
Ми привезли до вас дощик. Піду подивлюсь на свої грядки.
І що?
Поки наші хлопці стукають. Давайте швиденько подивимось, що там наша розсада вчорашня. Так, ну, друзі, все стоїть. Все красавці. Перці стоять. Помідори всі стоять. Ну просто Аркашка молодець, все стоїть, у нього все чітко. Тут все на місці.
І навіть наш кавунчик молодець, і динька молодець, все мокре. Дощара, мабуть, валила і вночі. Ну, я не дивуюсь, що з моїм щастям, коли вчора я не могла нормально побути на дачі, то е, дощу не було. А сьогодні? Ні, щось тут не так. А сьогодні, коли я приїхала і, і хотіла б щось тут повитворяти, воно не виходить. Вон хлопці дивляться. Ми в обов'язковому порядку заїхали в магазин, щось їм якихось смаколиків, якогось пойла смачного купили. Що, Саньок?
Смачний чай.
Смачний чай?
Да.
А що в тебе ще там є?
Е, пончики ось.
Охо! Оце тільки так можна дітей заманити на дачу. Якимись ніштяками і якимись поганими речами. Ну що, буду дивитись, що тут робиться. Ой, тут же щось ось знімається.
Мамулька.
Молодці. Чим я люблю нашу дачу? Тим, що ще годину тому був дощ, а вже сонце. Вже все, вон, виходить сонце. Видно, чи ні, за хмар. І вже все, вон, нормально. О, пожалуйста. Оце вам Київське море. А мої хлопці, ну, вони просто без зупину. Татуля, а що ти, а що ти полощиш ці стіни?
Бо я набив, туди нападало мусору. А Віта...
І що ти?
Віталік буде в шокі.
А куди оця вода тече? А що ти, ти? Як воно тепер буде?
Це впитує кирпичик її.
І що?
Миється.
Це те, в тебе, це такий в тебе лайфхак? Чи, чи це що це таке?
Ну, да, ну зато буде чистенько, я всі шви повибиваю. Вообще прикольна тема. Рекомендую.
Ага. Ну ладно.
Ми будемо, наверное, всю хату так мити, отаким керхером міні.
Ну це такий собі керхер. Хоча,
Ну що, диви, як грязюку вимиває. Класно.
ну да. Непогано.
Болото розведу, конечно, тут капец.
Нормально. Ну, болото, да, тут тече все, ужас. Фу.
Ничего страшного.
І ще тут он фініш лежить. Що ти, на що ти?
Ты ж на финиш не кинется. На финиш надо было занести, а мы обломались.
Ой, все, включаємо режим.
Скажет, дядя Денис, надо было подготовку сделать.
Отаке, отаке шикарне в нас виходить. Отаке, що це ім'я? <laughs> Малось на увазі, отаке. Така гарна стіна. Правда? Що тобі, дядя Денис, важко?
Ні, все до...
Вообще не важко, правда?
Ні, все добре, коли все як воно має бути, тоді, ну, скажімо так, дозовано, то добре. А коли через одне місце,
<laughs> Через яке таке місце?
там, да, там нерви, там щось все, то ну.
А це наш, це наш сімейний корпоративний стиль через одне місце. Ми якби <laughs> через інші місця не вміємо.
Ні, ну, як то, ну.
<laughs> Це наше робоче місце причому.
Не помиляється тот, хто нічого не робить.
<laughs> Да, ми, ми робимо.
Тому.
Ми робимо. Така, а он, бачили, які наукові співробітники? Опа! Gangnam Style. Добрий день.
Добре.
А це работники. І що, ви уморились, да?
Ні.
Це ж важко.
Ми сьогодні не працювали.
Важко відпочивати, правда?
Да.
Хочеться щось, вже, щось, щось робити хочуть руки, так?
Ні.
Не хоч?
Руки хочуть їсти.
А руки хочуть їсти? А що руки?
Морозиво.
Морозива?
Да.
А горло що нам розкаже?
А горло все добре.
Да? А щось ти хриплий такий?
В смысле, я не хриплий.
А який ти хриплий?
Нормальний.
А.
Да, не морозиво можна.
Угу. Ну, звичайно, звичайно.
Да. Пішли.
Це хто тобі, тато дозволив?
Да.
Тато. Цей тато, звісно.
Добре.
Це тато такий революціонер.
Ні, воно впитає там глину.
Зараз така краса. Я переживала, що в мене будуть кавуни, кавуни, кавуни і диня, що вони будуть не на сонці. Але от я дивлюсь, що в принципі ось сонечко. І ось, ось тут один кавунчик.
Так, тут диня, а, а ось тут кавун. Це дзеркальне відображення, <laughs> губишся. То, в принципі, буде все нормально, може навіть щось і виросте. Ну, чого, я вірю. Так, мені порадили ж відірвати від цієї лілії іншу верхушечку. Я все ось, я все відірвала. Ось ці два тут дві квіточки були. Ось ця рідна материнська квіточка. І ось ця та, що відпала. Ну, не знаю, вона абсолютно жива. Повірте, якщо вона почне рости, я буду дуже здивована. Ну, тут щось вже попало, якась гавняшка. Ну, побачимо. Бачите, ми з вами знімаємо відео, ми, по суті, все документуємо. Отже, в нас є матеріали, є вихідні дані, з якими можна порівняти. Тому будемо порівнювати, що в нас виросте. І помідори мої зараз стоять. Я так розумію, сонечко на них світить, того вони трішки якось ніби, ніби вушка опустили, правда? Вам не здається, що вони якісь вяліки? Вчора такі більш пружні були. Може, їх треба полити? Я не знаю. <laughs> Хоча ні, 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 мені ж вже писали сьогодні, що не можна поливати. Ні, не буду поливати. Я думаю, що це через сонце вони так, ну, на вяліки. Але не знаю, не знаю, побачимо. Так, ну я зараз вже буду гнати хлопців додому, хай закінчують зі своїми стінами, тому що на завтра робочий день, треба збиратися. Ще хочеться дітей помити, бо деякі діти вуха не чистять. Ну і все, таке відео, не знаю. Це із серії чисто, щоб показати, що, що, що там з нашою, е, з нашою розсадою, що все живе.
Я думаю, може вообще зняти його.
Друзі, це якийсь просто капець, тому що ми вже ось, вже й зібралися.
Щоб воно не мокло у нас. А, бля, мотаю.
Тато акробат молодець, скаче. Е, ну що, починається якась негода, починається он хмари, все, сонечко посвітило трішки і все знову затягує, як каже моя, казала моя бабуся. Тут у нас всередині ми вже отак навели трішечки порядочок. Тато, вийдіть із кадра. Ось наш основний помічник, який нічого не робив, да, але отримував більше за всіх люлей.
Ага. Да.
Да. Ну, що робити? Ось о другий помічник. Ага, давайте виваляємо кепку. О, спіймав, молодець. Зараз я вам трішечки поближче покажу, як у нас виходить, тому що, в принципі, я дуже задоволена результатом, як виходить плиточка. Ой, плиточка. Цегла. Голова вже не варить. Вона, коли помита, вона дуже антуражно виглядає.
Ой, отак. Тобто оці всі шви. <coughs> Ой, пилюка якась <coughs> попала в горло. <coughs> Дуже вона гарно виглядає. Щось я таке вдихнула, друзі. Запершило в горлі, просто караул. От навіть подивіться, як виглядає ця кладка, да, яку клали минулого року наші майстри. Як виглядає ця. Так, а що це за якась пляма? Не зрозуміло. Добре. Бачите, як вона така, така ветха. Ми її ще покриємо, помиємо. По-перше, ми ж зрозуміли, що це все можна мити. І покриємо її лаком. Знайдемо, може хтось знає і підкаже, яким лаком можна покрити. Ми хочемо її покрити лаком таким, щоб, ну, щоб вона не бруднилась, щоб вона така була більш, ну, така скользка, така більш глянцева. Ну і щоб трішки її захищало від цього буремного життя. Захарчик, обережно злізай, синок. О, ні, ну так не ставай, Захар. Ну, ну, давай я тобі переставлю, бо, бо мама не може на це дивитися. Вансек. О, зовсім інше діло. А то мама нервує. У нас, до речі, варіант, як підніматися на гору, він, ну, досі відкритий і, скоріш за все, з оцього боку буде така, як шведська стінка. Така, як у школі була шведська стінка, де ми качали, не качали, а підтягувались. Тому що, ну, в такому варіанті не може стояти драбина. Ну, так зовсім не альо. А е, ось, можливо, тут, ну, да, буде трішки незручно залізати. Але в нас буде аргумент, що просто наша дача, вона для спортсменів, для атлетів, для тих, хто може залізти по шведській стінці на гору, е, там, я не знаю, десять разів. Якщо ти не можеш залізти вверх-вниз, все, до нас можна не приїжджати, тому що всі гості будуть спати там, на горі. Е, знизу будуть спальні е, дитяча і е, спальня батьків. Ось, о, матері і батька. А зверху будуть гості. А тут, в цій кімнаті, де я зараз знаходжуся, це буде наша така зона кухні. Це гром, Саша. Ми не боїмося. Бріша, це гром. Бріша боїться дуже сильно бабахав. Тому ми закругляємось. Це відео буде коротеньке. На вулиці вже негода. О, вже все полилось. Слава Богу, ми встигли все заховати. А ну, давайте побачимо. О, дощ іде, ми скірдуємо.
А тато миє. Тато, воно так все помиє.
Та не помиється, воно натоптало, я вже не змию.
Дощ іде, а тато миє терасу.
Це моя палуба, я капітан.
Каже, моя пал- палуба, я капітан. Все, друзі, я всім дякую.
О!
Ми всім, ми всім дякуємо за перегляд, дякуємо за ваші коментарі, за ваші поради, за те, що ви за нас щиро переживаєте, за те, що вірите в нас, в наш город, в те, що в мене легка рука і все виросте.
Ого! Здорово!
На вулиці така почалась гроза. Караул. Всіх обіймаю, всім бажаю бути в безпеці, триматися купки. Все буде Україна. Бережіть себе. Матільда, лиха тебе спіткала доля. Шкода.
Оце помиє тераску нормально, да?
Ну, а ти тут мив тільки що.
Це тому, що я почав мити, і він понял, що треба вийти.
Ну, да.
Як, це як машина, да?
Болото.
Да, це як машина.
Уху! Ой, так і машину.
Вообще жесть.
Ось про що я й говорила. Вже сонце.